Друзі, всім привіт! Це канал Неймовірні UA» І сьогодні у нас незвичний випуск. Ми проведемо день з українською акторкою, яка відома не лише своїми фільмами для дорослих, а й активною волонтерською діяльністю. Від вас підписка, Вподобайка і погнали! Юль, куди ми погнали? В реп-центр? Куди-куди? Чули? Ми погнали реп-центр. Та сама. ж? Та, та сама І всі такі... Це я да навіть якась там далека порноактриса нікому не потрібна, і якій, здавалося, діла не має бути до того, що відбувається, і вона навіть робить якісь речі. Час-такий новий тренд пробувати на мені різні тренажери. Я зеру, я не міщаюся. Займається розголосом важливої інформації. Вона активіст, вона волонтер. Чому я не можу показати це? 100 тисяч євро, і ми зараз збираємо гроші. Так. Mm -hmm. Я думала, що це вийде, на десь ти доларів тільки одна машина. Ми купили дві. Од Одобряю. <ріхи> Хейтять людей за все. Поїхав на юрбачення, хейт. будь що, що ти не робиш, оце донатиш хейт. Можна так перекрутити комусь шию. Зараз ми самі собі для себе стали ворогами. Доброго дня усім! Мене звати Юля Синюк або. Ви ще можете мене знати по моїй основній професії, як Джозефін Джексон, тому що я знімаюся в фільмах для дорослих, але так вже сталося, що я стала амбасадоркою реабілітаційного центру титанових і хотіла би показати вам, як проходить мій волонтерський день в якості амбасадора. Ми будемо сьогодні дізнаватися разом з Олегом, як же ж працює ця гравітаційна доріжка. Я навіть буду пробувати сьогодні. Зі штанами так нормально. Почався такий новий тренд пробувати на мені різні тренажери. Я не знаю, що я вміщуся. Слухайте, я щось е загруба. <рив> <рив> я загруба, я не вміщаюся. <рив> Давай тоді трошки підемо. Підемо. Ну, мені важко ходити так. І, мені здається, людині, яка власне має своє. Ноги їй трошки важче з тим ходити, бо я відчуваюся, як п'яна якась. Коли я перепостила цей збір на цю доріжку, то я побачила декілька негативних відгуків. Я не обізнана, але в чому причина? взагалі, чому люди так думають, що це вона загалом типу не є така ефективна? Є е, опит два дні назад. Прийшов хлопець з третьої штурмової, у нього не, не міг він побігти угу. на біговому протезі, на такому протезі. Він приїхав сюди. Ми буквально хвильку-дві походили. Робіжимо, біжимо. 17 км на годину була швидкість. 20 хвилин він біг не, не зупиняючись. Нічого. Тому, що, так, і він, біг, глаза гарять. Це не для кожного, але для більшості. Клас. Ну, так, так. Да. І яка ціна? Ціна 100 тисяч євро. 100 тисяч євро. І ми забираємо гроші. Так. Угу. Ну, добре. Так, знаєте, де я зараз знаходжусь, я знаходжусь в гравітаційній доріжці. Да, тобто, це доріжка, ви можете побачити тут мої ноги. Це доріжка, яка допомагає ходити, бігати людям, в яких є певні ампутації. Вони з протезами, і їм важко відновити свою ходьбу чи біг. І ось така антигравітаційна доріжка допомагає їм. Знову відновити оці функції. Просто подивіться. клас Ну, ладно. Все, протестили. Одобряю. Юлю починається повномасштабна війна. І українці, щоб зберегти своє життя заради безпеки, вони виїжджають з країни. Ти в цей момент. Повертайся. Починаєш волонтерити, допомагати збирати на дрони, на автівки. Я знаю навіть історію, що ти за власні кошти передавала дві автівки і відвозила майже на передову. Чому ти вирішила стати на шлях волонтерства? Просиджувати штани в Україні, мені здається, ну, це не найкращий варіант, що можна робити. Треба приносити якусь користь. Та і від себе, так як я людина, яка. Заробляю нормальні гроші, я забезпечена і в мене все достатку. То чому я не можу поділитися якоюсь часткою достатку з іншими? Хто цього потребує? Тому я прийняла рішення, що да буду волонтерити це. Мінімум, що я можу зробити сидячи тут? Пам'ятаєш, з чого все почалося? Почалася війна. І дівчинка Золочева, за якою я слідкувала, вона почала дуже активно волонтерити і постити себе в інстаграмі про якусь допомогу. Так як я була в Угорщині, відповідно, я спитала її. Думаю, ну окей, я в кордоном, я можу чомусь допомогти. То ми з другом моїм. Він до речі, француз Вінсент. Ми з ним поїхали, закупили. Він там від себе щось закупив. Я від себе закупила. Купили ті турнікети, купили продукти там, всякі крупи, банки. Ну на той момент був брак їжі, був брак всього. І він на своїй машині відвіз мене до кордону. Там на кордоні мене зустрів мій хлопець. Ми це все перегрузили і поїхали до Львова зі Львова в золочів. В Золочів я віддала дівчинці все, що я купила. І от це була така перша волонтерська моя маленька місія. О, О привіт. привіт! Привіт! Як справи? Краще всі. Це, до речі, я знаю, що тебе сьогодні народження. Тому вітаю О, тебе я, 47 сім років. Я. Так. А ми, до речі, йдемо в кабінет провіряти біонічну руку. Вона зараз не працює. Програма новилася одночасно на всіх пристроях і ми не Блін. можемо могли пересуватися. Ми думали перевірити, тому що минулого разу я пробувала, але, правда, не було цієї, як правильно сказати, манжетки. манжетки і відповідно, і манжетки. Та, відповідно всі ті датчики, їх там дуже багато було. Ми Кріпило так, типу mm, десь scotch. кудись на руку да скоче. Я б хотіла випробувати. Ну ладно, які твої враження від управління? Ну, взагалі мені здається, що набагато простіше, коли в тебе все-таки немає той кінцівки, тому що коли ми намагалися зробити оцей імпульс тим чи іншим м'язом, я, як людина, маючи ту руку і ті м'язи, не акцентую свою увагу, а на автоматі просто там піднімаю і опускаю. І відповідно, можливо, не саме той м'яз, який був підключений, працював, троху кажучи, було важко. Але як тільки я взяла камеру <су> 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 в руки і все зразу почалося, да, все почало працювати. Особливо ця ротація. Це вже виходить, звичайно, рука не може такого зробити. А, і, ну я не знаю, це дуже багато переваг, як можна комусь а, так, скрутити. Тому що, що ви просто люди, а я трошки вже вдосконалений <рес> варіант. Да, Но, Новітня людина. Прототип клас. Ого, нічого часу. <рес> думаю, що у нас сьогодні ще має бути. Англійська. Ага. А, так, зазвичай вам Вадим проводить мій друг, але сьогодні ще я підключуся, я знаю англійську, ну так, не експерт, але тим не менше, щось поговоримо. Поговоримо ага. про себе. Сьогодні в мене є свій план. А, ти тут, Диви. а я йому пишу тільки. А я пишу Вадиму, а він ззаді. Я такий. Допродатора підходжу, виключно ззаді. А давай приїхав Вадим. Це першочергово мій друг, і він також волонтер. Він має свою е, благодійний фонд Камп е, груп. А ще він у нас е, вчитель. Да, — англійською. А англійською. тому він зараз тут, і ми зараз будемо це проводити. Я не вчитель, я просто людина, яка знає англійську, тому що я вчився в сполучених штатах. Вадим запропонував мені зробити розголос центру. А е, і ми почали з е, басейну. Поплавали. Я поробила фотографії, відео. Ми підключили фотографа, який також зробив фотосесію. Потім все закрутилося. Я не знаю. Почалося <пл 'язали> частіше, частіше приходити. І в Один момент я приходжу, а Вони мені кажуть: ми тебе робимо басадором. Я о, нічого собі. Люди рознесли все рознесе. Просто запросив, думаю, слухай, хлопців треба розважити. Перш, перша наша зустріч всі ще такі зажаті були, бо це та, та сама ж а тут та сама. і Всі такі привіт, що робити? От. А після того їм всім стало цікаво. Вони зрозуміли, що вона насправді без якихось там задвигів, проста людина, класно спілкуватися. Їм було цікаво. І Юля насправді здебільшого всім чим зараз займається. Вона займається. Розолосом важливої інформації. Вона активіст, вона волонтер. Весь свій вільний час вона проводить або тут з хлопцями, або е, донос, дає інтерв'ю. Наразі дуже багато блогерів артистів намагаються мінімально показувати у своїх стрічках війну. Вони не хочуть втрачати свою аудиторію. Ти ж навпаки. Ти не боїшся втратити свою аудиторію? Вони власне заробляють гроші через свій блог в основному. Я ж абсолютно не заробляю зі своїх соцмереж. Чи буде більше людей дивитися, чи буде менше людей? Мені абсолютно без різниці. Головне, що я донесу інформацію, яку мені треба донести. Хто твоя аудиторія? На протязі всієї моєї кар'єри. Це були переважно іноземці на першому місці. Америка, Польща, Італія. отаке. таке. Але коли я почала вже більш так масово показувати свою діяльність в Україні, чим я займаюся, то Україна стала на перше місце. Закордонна аудиторія тобі якось допомагала зі зборами, наприклад, абсолютно ні, це власне от мої перші спроби зробити збори і зібрати власне з іноземців, щоб допомогти, ноль. Повний нуль, максимум, що мені здалося, це 100 доларів. І після того я зрозуміла, що блін, то пішли вони всі. Реально, типу, я перестала робити збори від себе, і я більше не, не надіялась на іноземців. Але вже, от починаючи, там з коли ми з Вадимом почали робити більш такі... Серйозніші речі, там відвозити машини, оце все. То почала набирати збільшу українська аудиторія, і вони почали відгукуватись. Мені насправді не дуже хочеться збирати гроші конкретно з українців, тому що вони і так без грошей, але. Іншого варіанту немає. Саме тоді, коли не виходило зі зборами, ти вирішила за власний кошт відвести дві автівки на передову. Е, так. розкажи мені цю історію після цього невдалого збору на початку. Я вирішила, що якщо я буду донатити, то я буду дати у своїй кишені. Якщо хтось мене щось попросить, я зможу закрити цю суму, то я буду прямо закривати так, як є, і нікого нічого не просити. І тільки в 2024, не знаю щось. Переклинуло отак, і я думаю, блін, ну чому би це не показати? Можливо, це змотивує більше людей. Типу, от я, навіть якась там далека порноактриса, нікому не потрібна, і здавалось би, діла не має бути. До того, що відбувається, і вона навіть робить якісь речі. Можливо, це змотивує інших людей. Я я виділа там, 10 тисяч доларів. Я думала, що це вийде на 10 тисяч доларів, тільки одна машина. Але Вадим мені сказав, що вийде дві, тому ми купили дві. Let's, let's start. Let's try to talk in English. So today we're gonna have a dialogue between each other, where we're gonna talk about our ourself. hobby, yeah, ourselves, hobby, what we like, color, food, where we are living, um, like what we like to do, and anything. So, did you understand? Yeah. Yes. <laughs> Can we start? We will talk about ourselves you <laughs> <laughs> <Ourself? For> about <laughs> <us. laughs> I like black and white color. And what is your favorite favorite color? My favorite color is purple. Purple? Mmm, cool. Яка була ваша реакція, коли дізналися, що вам, з вами буде плавати Юлька? не плавати. Ви я так розумію, що знімалися для календаря разом. Так яка була мета мета календаря створити додаткове фінансування для центру для протезування, для реабілітації, і хотілося б би створити ось такий постійний пасивний дохід. ми вже дуже добре прорекламували і пропіарили цей календар. І мені здається, що всі тільки і чекають, коли він же вийде. Все, що лишилося це просто розпродати. Коли він вийде? От вже на стадії дизайну обложки. в тиждень, день ну, півтори і вже випустимо. Не всім подобається. Що ти допомагаєш армії, бо знають, яка у тебе професія. Тебе це чіпляє? Мене це не чіпляє, скоріш за все, просто викликає сум через те, що люди такі далекі, консервативні, що здавалось би ми йдемо в Європу, але тим не менше вони все ще не знаю погано дивляться на таку професію, як моя, навіть от на ЛГБТ людей і тому подібні от ці речі, вони якось дико. Mm -hmm. Як mm -hmm. ти борєшся з цією критикою? Ну ніяк, тому що дивіться. Ми всі хочемо отримати думку напевно якоїсь людини, яка щось досягла в житті. А слухати думки просто якихось пересічних людей з інтернету, які взагалі нічого не досягли, мені здається, воно не вартує того. Тому просто проходиш повз, можна їм поспівчувати, що вони такі вузькомислячі люди. На твою думку, чого нам не вистачає? От конкретно зараз нам не вистачає того, що було на початку війни. Це оцієї об'єднання єдності, єдності. зараз ми самі собі для себе стали ворогами, тому що даже ну хейтять людей за все. Поїхав на Юрбачення, хейт, там я не знаю, ну будь-що що ти не робиш, оце донатиш хейт. Забагато донатиш, можеш більше донатити і тому подібне, і так далі. Тому да, нам треба єдність, нам треба більше розуміння, ставити себе на думку на, на місце інших людей. Чи бачиш ти себе в Україні? Чи бачу я? Ну, однозначно? Я бачу себе, тому що якби я не бачила, мене б тут не було. Якби я. На протязі п'яти років свого життя могла вже де давно переїхати і побудувати своє життя там, але напевно мене зрозуміє дуже багато українців, особливо ті, які вже побували і вертаються назад, краще ніж вдома не буде ніколи. Ну це не твоє. Тут все своє. По перше, тут дешевше. Тут якісно, хто би що не говорив, але ті всі розвинуті країни вони скриваються в порівнянні з нашими технологіями. Чого вже говорити там про дію, монобанк, оці всі речі. Нова пошта в нас сьогодні відправу, Завтра отримав. Такого немає в Європі, такого немає в Америці. Вони в тому плані дуже недорозвинуті. Я не хочу вже так дуже бути позитивною. Я більш так реалістично дивлюся. На це все дуже довго триває війна. І не видно якихось позитивних змін. Як у тебе наразі з твоєю основною роботою? Чи на паузі, чи далі виїжджаєш в Європу і знімаєш? Працюю рідше ніж зазвичай. Виходить десь можливо раз. В два-три місяці ми плануємо зйомки. Я їду там на тиждень-два і вертаюся назад. Ми сьогодні провели з тобою цілий день. Ми побачили, як відбувається твоє волонтерство. Чесно зізнаємося. Ми виснажилися з хлопцями. Ти сяєш. Де береш ці сили? І Як відновлюєшся? Я навіть не знаю, що вам сказати на це питання. Ти навіть не їла сьогодні. Ми не їли я, я не не їдала. їдала. Просто зазвичай. Всі ті активності не робляться в один день, це якби один день це, а інший день інше. І треба брати приклад з них, тому що вони ж якось з цим справилися, у них посмішка на обличчі, вони радіють, вони жартують, у них є чорний гумор і тому подібні речі. І от бачивши це все, думаєш, ну чому я маю також якось унивати, оце все плакати. Відповідно, вони ті люди, які дають певне, що це, знаєте, Взаємна, взаємний обмін енергією. Вони мені, а я їм. Юлю. Дякую, що дозволила провести нам день з тобою. Друзі, сподіваємося, вам сподобався випуск. Коментуйте, залишайте вподобайки і дякую, що з нами. ти Йотик, дякую.